Ще одна сумна звістка прийшла на Волині з фронту. Загинув Роман Середа, уродженець села Березовичі тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Про це повідомив голова Зимнівської громади В'ячеслав Католик. Командир розвідувального відділення, будучи вірним військовій присязі та призваним на військову службу за мобілізацію двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року, загинув під час виконання бойового завдання щодо відсічі збройної агресії Росії проти України дев'ятнадцятого січня у Луганській області. Як йдеться у дописі, сорокаоднорічний Роман Середа після одруження проживав у місті Новогродівка, був люблячим чоловіком та чудовим батьком. Про місце та час поховання героя на рідній землі повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника.